Так, ми зараз знаходимося на якому
Это хорошо бы с ней.
На дванадцятому.
поверсі? дванадцятий поверх. У вас ще.
Да. Оце тут тече, як тільки великий дощ або сніг, це тут ось, бачите, ці потьоки.
А е, електрика
Тут еще
Зацвіло все.
переключа...
Ну, хорошо.
Переключ... відключається, коли це все?
И там хоть еще за это самое.
Тьфу-тьфу-тьфу, поки ще не було, да.
Ні?
Поки ще не
Забыл,
Ясно.
було.
заглушить.
Ну, вони е,
Главное вообще посадить хера.
Да.
ізолювали, а воно тіче. Значить, і це пряма.
Ну там ще в углу, ну там не видно дуже.
А зверху у вас там чердак іде?
Е, у нас немає, у нас же ж немає, е, як це називається, запасний поверх.
Чи прямо криша?
Да.
Додаткового цього поверху нема. Да, вже далі дах.
Там криша. Угу. Ні, ну там є, ну не така відстань, як положено.
Ага, ясно. Ну, понятно. І,
Тепер ось тут.
Воздушная подушка и больше ничего.
і тут.
Тепер ось тут.
Ой, а запах тоже сыростью.
Да.
Даже интересно,
Угу, угу.
Тут, слава Богу, нічого. Це ось отут.
как
Ага.
Так, і це все сюди йде, це моя квартира, воно йде, слава Богу, не в коридор, а в ванну.
Сквозно.
Я вам зайду, зараз покажу.
Ну, понятно.
Боже, руки замерзли, відкрити не можу. Петя,
Ой, а запах какой сырости.
будь ласка, заходьте.
Я разулась, ага.
Ой. Нічого, нічого. Значить, дивіться, це в нас зроблений тут ремонт.
А.
Текло з криші, мій чоловік зняв цю, о, як це, вагонку, і це поставив по-другому, оце вже через оці дірки.
Угу.
Це я не, не то, що я не мию, а це
Аж, аж запах цей.
А.
перед, я все мию, оце дивіться, воно проходить, оце все.
Це сквозною, це як в, трі...
Да, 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 да.
в тріщинах сырость там. Воно ж запах у вас, у вас
у меня
Тут оце я
тут дихати нема чим.
на вопрос, а это чье?
домилась, то це його піддержую, хоча воно все.
А это ЖЭКа.
Тобто все з криші тече сюди.
И в энерго приходил, говорю, а кто вот это вот э,
Ось жіночка ще сюди. Я вибачаюся.
М, Да ладно, ладно, то.
запчасти провода, что тут вот из трех шлейфов платят?
Дивіться тепер, що робиться.
Он говорит, только один.
Ай-яй-яй.
А это ЖЭК.
М.
Ну, це ми будемо вже його робити, звичайно, бо так же жити не можна, неможливо, ну, да.
Я вообще, когда вот тогда вот начали собираться, я и спросил как-то такое, такое размышление вслух.
Ай-яй-яй.
Кто-нибудь из наших электриков?
Ясно.